Опубліковані свіжі рейтинги довіри до топ українських політиків. І там є цікаві моменти. Ну, Зеленському довіряє 74%, Притулі 50%, Кличко, боже, що він тут забув, 43%. Гончаренко 27%, випереджає свого патрона Порошенка. Разумков 27, Порошенко той ж 25, Тимошенко 14, Арестович 7, Бойко 7, Мураєв 6. Так, 6% опитаних українців вважають Мураєва адекватним. І що ще тут цікаво, знаєте, окрім цих цифр, тут немає чомусь Залужного. Хоча той ж КМІС останні рази додавав колишнього головкома в список. І тут два варіанти: або його рейтинг все ще конкурує з рейтингом Зеленського, і це, мовляв, черговий дзвіночок того, що без втрат можна спробувати якось замінити одного на другого, що, мовляв, потрібні вибори. Чи навпаки, це може означати, що рейтинг Залужного вже настільки на дні, що краще не показувати таку собі безвихідь, коли головний конкурент президента на можливих виборах сидить десь на рівні Кличка по рівню довіри. У будь-якому разі тренд спостерігається такий: усі рейтинг втрачають, один Зеленський чудово себе демонструє, і все завдяки фантастичній медійній роботі, телеграм-каналам різним опешним і просто корисним ідіотам, які звикли єднатися навколо президента після його провалів.